Розберемо іменник як частину мови. Зробимо це на прикладі речення. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тут у нас є два іменники соловейко та гай. Розберемо перше слово. Соловейко. Соловейко – це іменник. І відповідає він на питання «хто?». Стоїть у початковій формі соловейко. Ставиться питання «хто?», тож це називний відмінок. Стоїть в однині, адже ми говоримо саме про одного соловейка. Соловейко – це він, отже, це чоловічий рід. Також це істота. Цей іменник позначає вид птахів, тому це загальна назва. І ми ставимо до нього питання «хто?», тому це підмет. Ми зробили розбір іменника як частини мови.